І всім привітики, віолетики! З вами я, Олівія, це мій другий канал, так як до першого в мене вже немає доступу. Я розчарувалася і віддала Току. Тому я трішки розучилася будувати будиночки, але я сподіваюся, що кінечний результат вам сподобається. Я також змінила свою ось, тому що мені вона перестала подобатись. І це не буде так, що в мене сьогодні ця ось, завтра інша. Ні. Я, звісно, буду змінювати на протягом всього мого каналу, але не так часто. Хто ж така Олівія Мітчелл? Це дівчинка, якій недавно сповнилось 18, тому вона вирішила з'їхати від своїх батьків та жити своє доросле життя разом з подругою. Подругу звуть Ліліт. Вони були подругами з раннього дитинства, їхні батьки дуже добре спілкувались, дружили, тому вони навіть родились в один день. Ми вас не здивую, якщо скажу, що вони були найкращими подругами. Також вона завела свій канал на Ютубі, тому я вам не буду розказувати, що з нею трапиться далі. Ви будете проживати її життя разом, бачити всі любовні сюжети та драми, які стануться з Олівією, любовні треугольники, вбивство, пожежа. І це все з Олівією. Що буде далі, ніхто не знає, тому переходьте на мій канал, підписуйтесь і дивіться, що ж з нею трапиться. Кожного дня нові пригоди. Цікаво, що буде далі. Ніхто не знає, навіть сама Олівія. Пишіть свої здогадки в коментарях, що може трапитись у Олівії на шляху. Ну а на цьому я завершую свою постройку. Я сподіваюся, що вам сподобався кінечний результат. Тому що я дуже старалася, хоча забула, як це робиться, і мені здається, що я могла і краще. Але я чесно дуже старалась, тому я сподіваюся, що вам дійсно сподобалось. Ну, а якщо ні, то напишіть, що іменно вам не сподобались мої постройки. Я попитаюся це виправити. Ну, а на цьому моє відео підходить до кінця. Я вас всіх дуже сильно люблю, крепко обіймаю, бажаю гарного настрою, всього найкращого. Всіх люблю, всіх-всіх обіймаю. До зустрічі, мої любі. Пока-пока!